Що, колеги-інвестори, ви вже сумуєте, що переміг Трамп, чи радієте? Чи, можливо, вам по барабану, бо нам своє робити? Чи, можливо, ви вірите, що це покращить нашу ситуацію, бо він обіцяв швидко закінчити війну? Чи ви переживаєте, що він завершить цю війну не дуже зручним і не дуже вигідним для нас способом? І постає велике-велике питання, що далі робити, як воно все вплине на наші з вами дуже прості лінійні інвестиційні стратегії, як це вплине на наш з вами гаманець. І я не буду тут оригінальним прогнозистом, я прогнозую тільки одне: ви як інвестор маєте бути песимістом, щоби потім не бути розчарованим. Ви маєте виходити з того, що підвищуються ризики через непрогнозованість Трампа, через невизначеність загальної ситуації, через його економічну політику. Підвищується вірогідність посилення долара, підвищується вірогідність послаблення відповідно євро. Підвищується вірогідність, що нас будуть змушувати до якихось незручних і невигідних для нас компромісів. Підвищуються ризики, що нами будуть маніпулювати, нас будуть шантажувати, буде менше допомоги і так далі. Я з цього всього роблю для себе лише один висновок. Інвестувати тепер треба точно у валюті. Минулого разу, коли ми говорили про валютні коливання, я попереджав вас, що зараз інвестувати в гривні буде невигідно, бо гривня буде девальвувати через якраз оці всі нестабільності. І так воно і вийшло. Ми послабилися значно до долара. І цей процес, скоріш за все, буде контрольовано, але все-таки помітно продовжуватися. Тому, наприклад, для мене абсолютно безперспективним в моменті активом є ОВДП і банківські депозити в гривні. Саме тому я намагаюся інвестувати в конкретні об'єкти, які, на мою думку, в більшій степені прив'язані до валюти, які краще індексуються. Наприклад, я інвестор в кількох фондах Inzhur, куди можна малими чеками заходити в комерційну нерухомість. І там моя орендна дохідність прив'язана до долара. Я інвестую охоче в рекреаційну нерухомість. Ви могли б багато разів бачити мої кейси з забудовником MBA DEVELOPMENT. Буквально нещодавно я придбав ще один об'єкт в DZen Residence. Я роблю ставку на те, що такий тип нерухомості буде не тільки зростати у своїй вартості, буде доволі непогано прив'язаний до валюти. Так само зараз я роблю ставку на стартапи, які працюють на міжнародній арені. Це не тільки бізнеси, які генерують cash flow у валюті, які оцінюються у валюті, які повернення Інвестицій роблять у валюті. Це для мене така сама ставка на західні ринки, що там все буде розвиватися, що там все буде, ну, умовно, краще, ніж у нас. Тут ви могли бачити моє велике інтерв'ю з Вікторією Тігіпко, однією з найефективніших і найдосвідченіших інвесторок в такий клас венчурних активів. І, звісно, зараз хайп, зелений ринок, криптовалюти. Активи повністю відв'язані від українських обмежень, українських реалій, українських перспектив, українських ризиків і так далі. Ну і, звісно, закордонна нерухомість, Балі, Чорногорія, ми про це також багато говорили на каналі. Виходить, що мій портфель, він вже, можна сказати, абсолютно валютний. Гривневих активів у мене дуже мало. Навіть державний борг України, в який я свого часу вірив, я купував номінованим у валюті у вигляді євробондів, і вони зараз непогано зросли. А от в гривні я інвестую в активи, які мені здаються, ну, умовно, патріотичними, де я не очікую заробити багато грошей, але мені здається, що моя інвестиція є важливим сигналом для спільноти, що я вважаю цей інструмент хорошим. Так я, наприклад, інвестую в Inzhur Ocean, велику приватизацію, яка принесе багато коштів державі. Так я інвестую у приватні ветеранські облігації, так само інструмент імпакт інвестування, там немає якоїсь серйозної дохідності в гривні, але я розумію, що цей інструмент робить важливу справу. Оператор цього інструменту, компанія FinStream, фінансує на пільгових умовах ветеранський бізнес. І от коли я вже, так би мовити, весь портфель майже сформував таким чином, що він весь у валюті, задаю собі питання, а у якій валюті тепер все-таки варто інвестувати? І тут будуть битися в цих пекельних срачах найбільші розуми сьогодення, щоб спрогнозувати, хто все-таки в балансі валютних коливань буде одержувати перемогу, буде сильніше євро, буде сильніше долар. І мені здається, що ми з вами точно не маємо бути людьми, які ставлять свій фінансовий успіх в залежність від цих великих стратегічних питань. Я міркую дуже простим чином. Мені потрібно диверсифікувати валютний ризик в портфелі. І я це роблю просто по ходу прийняття своїх інвестиційних рішень. Іноді я обираю стартапи, які умовно прив'язані до єврозони. Наприклад, у мене була шикарна інвестиція в Іспанії, в автолізинговий бізнес, називався Bipi. Я за півтора року здобув там більше 200% чистого прибутку і, знову-таки, виплату повернення моєї інвестиції отримав в євро. А іноді я, відповідно, інвестую в стартапи, як було, наприклад, зі стартапом Jiffy в британському фунті. Ну і більшість, зрозуміло, в американському доларі. Так само з міжнародною нерухомістю. Іноді ми інвестуємо Поближче до єврозони, де нерухомість прийнято котувати в євро, наприклад, в Чорногорії і в Туреччині. Іноді ми інвестуємо в нерухомість на Балі, яка котується, наприклад, в американському доларі. Найважливіше тут, звісно, що ці активи ніяк не пов'язані з Україною, з її країновими ризиками, але і валютні ризики я намагаюся тут трошки диверсифікувати. Так само, наприклад, з подушкою безпеки. Вона у мене розкладена по різним банківським рахункам в Україні і за кордоном, і вони у мене так само номіновані в різних валютах. Я тримаю на рахунках навіть в Україні трошки євро, трошки доларів, розпорошую на різні банки. В кеші у мене трошки євро, трошки долара. Єдиний сегмент моїх інвестицій, де я не маю валютної диверсифікації, це криптовалюти, бо там фактично все прив'язано до USDT або до інших еквівалентів долара, там майже не котується євро. Але базово ідея дуже-дуже-дуже проста. Я не хочу вгадувати, куди піде курс євро проти долара. Я не хочу мати активів, які настільки сильно можуть на ці коливання зреагувати, щоб це якось відобразилося на моїх статках. І, відповідно, я намагаюся тримати баланс. Я би сказав, що на сьогодні у мене баланс виглядає десь 80% всіх валютних активів – це долар, 20% всіх валютних активів – це євро. Але з наближенням нашої інтеграції до єврозони я би долю єврових активів трошки-трошки-трошки збільшив. Також у єврових активів є ще один приємний бонус. Євро з українських карток доволі легко і дешево переправляється в євро на європейських платіжних системах. Якщо з доларом тут є свої нюанси, є свої складнощі, то з євро все доволі просто. Більшість українських банків дозволяє, якщо ви євро поклали на свою картку, списати ці євро з вашої картки і відправити їх за кордон. Я для цього, наприклад, користаюся сервісом TransferGo. Це дозволяє дуже дешево, а часто навіть безкоштовно робити якраз інвестиції в євро, або вже коли євро знаходяться за кордоном, там їх сконвертувати в іншу валюту і відправити в іншій валюті. І, звісно, для мене завжди стоїть ще питання: євро або долар вигідно купити. Я багато разів розказував на каналі, що я як ФОП користуюся послугами банку ПУМБ. У мене є додаток ПУМБ Бізнес, і там нещодавно з'явилася якраз можливість обмінювати валюту за власним курсом. Тобто можливість узгоджувати курс в персональному спілкуванні зі спеціальною службою. Це дає можливість фактично і швидко отримувати там не якось раз на день, а дуже оперативно отримувати актуальні курси, погоджувати конкретні угоди по обміну з менеджером. Це дає можливість, в принципі, обмінювати протягом довшої сесії, до 16-ї години можна все обмінювати. Ну і це доволі банально, зручно робити в застосунку або на сайті. Бо раніше, наприклад, щоб просто навіть подивитися курс, треба було оформлювати заявку. Мені подобається, що все швидко, такі заявки виконуються вже протягом 10 хвилин.
Viber, Telegram, SMS, коротше, адекватні способи комунікації. Тож, якщо ви клієнт ПУМБ, обов'язково підключіть цю послугу, вона реально покращує і спрощує життя. А якщо ви ще не клієнт ПУМБ Бізнес, то, можливо, варто доєднатися, скачати апку, зареєструватися, ну або через сайт. Я думаю, багато бізнесменів стикалися з незручністю всяких валютних операцій саме в рамках бізнес-рахунків. Мені здається, що ПУМБ це реалізував більш-менш адекватно. Але інвестую я здебільшого не як бізнесмен. Я інвестую як приватна особа, тож для мене більш стандартний workflow – це перекинути гривню, яку я отримав собі на ФОП, перекинути на приватний рахунок, там, користуватися для повсякденних витрат, підкупати валюту в рамках лімітів, знімати готівку, купувати валюту за готівку, ну такий більш, більш класичний workflow. І тоді для мене часто постає питання передачі, наприклад, великих сум, які я вже сконвертував у валюту, для оплати якихось потужних інвестицій. Знову таки, для оплати там до 10 тисяч євро інвестицій на місяць, системи платіжні для передачі таких платежів підходять ок. Ліміт на сьогодні близько 2000 євро на одну фізособу на один банк. Таким чином, маючи там умовно 5 рахунків в різних банках, або ви і дружина по 2, по 3 рахунки, можна, в принципі, доволі комфортно інвестувати за кордон. І, як я сказав, транзакційно це недорого, бо тут такі системи, як TransferGo, в принципі, зручні і вигідні. Але коли ми говоримо про якісь вже більші суми, тут починаються складнощі. Так, наприклад, до 50 тисяч євро на місяць можна користуватися фінтех-рішенням TRUSTEE Plus. Ви його також багато разів могли бачити у нас на каналі. Я сам їм користуюся багато років, постійно тримаю там високий баланс, у мене висока довіра до цієї системи, і вони зробили і зручні шлюзи для євро. Тобто ви, якщо оперуєте криптою, або якщо ви купили крипту у будь-якій обмінці, і цю крипту завантажили на ваш гаманець TRUSTEE Plus, то відповідно можете обміняти її на євро і євро відправити куди завгодно. Ну і, звісно, отримувати євро назад за бажання так само можливо. А також ви можете ці євро витратити прямо віртуальною карткою, поповнювати рахунки в різних системах, робити інвестиції в платіжних системах, які дозволяють приймати кредитні картки. Також суперзручна історія, і ліміт тут вже значно більший – 50 тисяч євро. І, звісно, ви можете користатися тими же шляхами, якщо ви інвестуєте, наприклад, на фондових ринках, ви так само можете поповнювати свої брокерські рахунки фактично тими ж системами. Або там зараз для Interactive Brokers, можливо, більш популярний буде Genome. До цього суперпопулярним був Wise. Ця популярність, вона завжди залежить від актуально діючих умов, актуальних Відсотків комісії актуальних, наявних чи відсутніх промокодів. Я, наприклад, більшість переказів робив з нульовою комісією через TransferGo, бо просто знайшов там купу цих промокодів на безкоштовну транзакцію. В якісь моменти може бути більш вигідно поповнювати в британських фунтах, в якісь моментах може бути більш вигідно поповнювати в євро, в якісь моментах це може бути долар. Іноді наш Нацбанк виходить з новою регуляцією, каже: ні, все, списань з доларових карток можна тільки там в певному обмеженні, а з гривневих карток на квазі кеш платежі взагалі не можна. Тобто там є певна регулятивна динаміка, яка там постійно щось додає, щось, якісь гаєчки закручує, якісь гаєчки відкручує. Але давайте чесно, на самому рішенні, прийнятому інвестувати у валюті, у вас постає стільки питань вибору правильного активу, вибору правильної платформи, вибору правильної юрисдикції, вибору правильної умовно нерухомості і так далі, що там питання, як саме ви зробите цю транзакцію, воно може бути абсолютно не ключовим. А от ключовим воно стає, коли об'єм самої транзакції вже перевершує, так би мовити, типові ліміти. От коли вам треба відправити за кордон оплату за об'єкт нерухомості, наприклад, там, на сотні тисяч доларів, отут стають вже питаннячка. Бо там з'являється питання і самої транзакції, і правильного пояснення джерела походження цих коштів, і потенційно правильної легалізації пояснення, як ви ці кошти заробили тут в Україні, і багато-багато ще тонких нюансів. Тому отакі транскордонні платежі на великі суми, з ними краще розбиратися детальніше. Ми і про це створили, звісно, окремий великий чатик для тих, кому це актуально, також доєднуйтесь. В принципі, все, про що ми говоримо, потребує більш глибокого занурення. І як інвестувати в валюті в Україні, і як інвестувати в валюті за кордоном. І кожна окрема інвестиційна пропозиція в кожній окремій валюті, вона має бути вивчена. Тому ми і не даємо інвестиційних рекомендацій на каналі. Тому я завжди і кажу, спочатку інвестуйте час, потім будете інвестувати гроші. Саме тому у нас в описах під відео такий список посилань на наші спільноти, де ви можете зануритися, поговорити з існуючими інвесторами, з існуючими контрагентами, з існуючими платіжними системами, щоб зрозуміти, які там ризики, які нюанси, які тарифи і так далі. І, звісно, які ваші очікування, які шанси від цієї інвестиції і які ризики в цій інвестиції. Тому, якщо щось розглядаєте, чи з того, у що я інвестував, із прям крайніх свіжих інвестицій, це Arena Boot, це MBA, це Zen Residence. Із моїх давніх інвестицій, в які я доінвестовую, це Inzhur, наприклад, фонди з прив'язкою до валюти і фонди без прив'язки до валюти. Чи це якісь партнерські історії, типу xPaid, які допомагають нам робити великі транскордонні Платежі. У будь-якому разі вивчайте, переходьте в ці дискусійні спільноти і розбирайтеся, перш ніж бездумно якісь наші дії повторювати. Бо ми доволі часто з цим стикаємося, люди просто щось бачать, кажуть, ну окей, я зроблю те саме, але вихідні умови у мене зовсім інші. Ризик профайл мій значно інший. Я готовий грати з вогнем, я готовий втрачати гроші, я готовий робити щось. Я маю до того більше досвіду і більше інструментів врегульовувати проблемні ситуації. А вам ми завжди рекомендуємо інвестувати більш консервативно, залежно від вашого досвіду. А якісь речі ми рекомендуємо дуже дозовано і для дуже специфічних ситуацій. Ну, наприклад, ОВДП мені не здається цікавим активом, коли в Україні є, наприклад, аграрна земля, яку за рівнем ризику, рівнем консерватизму можна сформувати там в один ряд з ОВДП і банківськими депозитами, але upside і її індексація до валюти буде значно кращою. Або, наприклад, я використовував українські депозити для дуже точечних речей, для підвищення кешбеку, для того, щоб заробляти на своїх кредитних картках в рамках пільгового періоду додаткові відсотки, але це не інвестиційний інструмент, який я би міг комусь порекомендувати. Я вважаю, що банківські депозити як інвестиційний інструмент не цікаві. І ще мільйон таких дрібних нюансів. Тому, колеги, моя велика порада. Визначте для себе, скільки ви готові нести країнових ризиків і скільки ви їх вже несете. Якщо у вас вже багато нерухомості в Україні, чи вже багато інвестицій в гривні в Україні, чи вже ви розумієте, що ви недостатньо диверсифіковані, то, можливо, зараз хороший момент якраз подумати про те, щоб більше переходити у валютні активи, більше переходити у закордонні активи. Якщо у вас в портфелі всі активи консервативні і ви хочете трошки диверсифікуватися в валютні активи з більшим апсайдом, з більшим ризиком, але й більшим потенціалом заробити, пригледьтеся до нашого напряму якраз стартапів, які працюють на більш зрілих і цікавих, і стабільних, і валютних ринках. Якщо ви такий авантюрист, як я, і ви шукаєте комбінації, щоб це були українські активи, які створюють тут робочі місця, які платять тут податки, які покращують тут нашу економічну ситуацію, але одночасно ви не готові нести ризики девальвації гривні, знову таки, будь ласка, шукайте такі активи. Вони є в фінансовому секторі, вони є в секторі нерухомості, вони є в секторі аграрного виробництва. Моя тут не інвестиційна, але порада. Задумайтеся, чи не надто багато валютного ризику гривні ви зараз несете. Чи можна цю ситуацію покращити? І якщо така мета у вас є, то єднуйтесь до наших спільнот, обирайте актив, який вам до смаку. Ви знаєте, у нас є огляди активів на будь-який гаманець і на будь-який рівень кваліфікації інвестора. Тому інвестуйте в свою надивленість, підписуйтесь на канал, дивіться різні наші огляди, доєднуйтесь до спільнот, будьте активним Інвесторам інвестуйте час, а не гроші. Гроші встигнете. А так у мене все на сьогодні. До нових зустрічей. Чао-чао.